Крыса ты, Кирюша, крыса.
Одразу ж почала телефонувати моїм родичам в Росію. Я почала писати, телефон, намагатися дозвонитися до Філіпа. От, але все чесно, я написала комент. Він, ну, зовсім, знаєш, як в воду канув. Я думаю, що він мене просто в чорний список внес.
В бан.
Хоча ми були друзями, ми дуже були друзями, знаєш.
Ви ж записували навіть пісню, наскільки я знаю, так?
Так, ми разом співали.
Але
Ми дуже багато співали, разом виступали,
Мне скажи, если тоже чувствуешь пламя.
їздили і в Ізраїлі, і в Росії, і в Британії, дуже багато. І в Америці.
тобто він
Муз-ТВ.
Ну, я уже понял.
Да, чаем напоила. Я ей так пошли в гости.
Молодец, молодец. Вот что значит украинское гостеприимство. И чайку, и кофейку.
Нет, ты
Ничего не скажешь, да? Вон прям сзади тебя мальчик с Украины, ты посмотри. Ты посмотри ему в глаза-то. Стыдно, да? Стыдно.
на людях був другом, так, виходить, ви виступали, а коли прийшла біда, ти йому написала, що відбувається, він тебе заблокував.
Він заблокував мене.
В душах у нас, вот ты рассказала вообще?
Тихо, Берти!
Берти!
Берти, ну тихо.
Да что ж такое, возьми.
А знаешь почему? Потому что ты ее не погладил.
Вот это наша собака. Ненавижу. Больше всего в жизни,
Она на меня ругается. Ты посмотри.
больше всего не люблю женские слезы и собачий лай.
Він заблокував всіх українських колег, заблокував всіх.
Так, дивись, зараз те, що відбувається з Кіркоровим, пройшло півроку, так? Ми бачили його в Лас-Вегасі, ми бачили його в Америці, в
Слава Україні! Героям слава!
Молдову його не впустили. Люди на вулиці його освистують.
Крыса ты, Кирюша, крыса.
Чи бачила ти ці відео?
Я бачила, звичайно.
І що можеш сказати? Бачила, так?
А що я можу сказати? Я можу сказати, що він зараз получає те, що на те, що він заслуговує. І я навіть можу сказати, що це не вичерпано. Через деякий час і в Росії його так будуть називати.
Тому що люди розплющать очі від тої пропаганди, що вони давали.
Вже багато хто почав розплющувати очі, вже багато. Я знаю людей, розмовляла, я ж їжджу з біженцями, спілкуюсь і в Європі, і росіяни до мене приходять самі спілкуватися, коли вони дізнаються, що я з України.
Мгм. Мгм. Так.
От. І вони розповідають мені, що вже дуже багато почало спілкуватися з родичами, але кажуть, що починають спілкуватися по телефону, там все, а потім родичі з України починають сварити їх, доходить знову до сварки, вони кидають трубку, <laughs> обзивають, кажуть, нас трусами, <laughs> от, а ми нічого не можемо зробити.
Мгм. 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 Так. Мгм.
Тому що в нас дуже кара така, що і якщо ти скупчуєшся більше 5 людей на вулиці, вже одразу ж підходить поліція, і вони сказали, що це неправда, що кажуть, що там 80% так, підтримують війну та Путіна.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. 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 Це неправда, так? Думаєш?
Вони кажуть, що це неправда, що може 20%, а решта людей, вони все розуміють, але нічого з цим не можуть зробити, тому що в них немає сильної опозиції.
Що це малюють. Мгм. Ну, добре. Мгм. Так. Так, ще ми.
Вони чекають на ту людину, котра усіх згорне, і вони вийдуть.
Так. Але, розумієш, от вони вийдуть, вони всі чекають 6 місяців, скільки людей в Україні померло і вмирає щодня. Для мене це раби, розумієш, тому що вони на когось чекають. Українці, оця різниця між нами дуже чітко прослідковується. Ще уточнювальне запитання з приводу Кіркорова. А як ти думаєш, чого він це робить? Чого він літає за кордоном? Там, він на Євробачення намагався потрапити, в Америку, в різні країни. Тобто він ж розуміє, він адекватний, думаю, в тому плані, що він пропагандист, він підтримує це відверто путініст, і він думає, що йому це так з рук просто зійде, я не знаю. Він ж так любить за кордоном відпочивати, ми бачимо.
Ти знаєш, мені здається, що всередині він зовсім іншої думки. Зовсім іншої. Але щоб догодити своєму хозяєві, він каже те, що хочуть, що лоскоче, що вуха його хозяїна, Путіна.
Мгм. Мгм.
Він дуже від нього, скажімо так, залежить.
Дуже залежить.
Дивись, але Пугачова і Галкін не залежать від нього?
А так, Пугачова і Галкін, вони мене просто вразили. Вони вразили. Я не очікувала від них. Я не очікувала.
Ну, я очікував від Максима, тому що Максим часто в Київ літав і знімався, і Зеленським було багато проєктів. Я думав, знаєш.
Я не очікувала, що він буде так, ну, просто на українців таке говорити, що він буде підтримувати Путіна, буде підтримувати війну, кричати там на все.
Так.
Ну, просто, знаєш, я не очікувала.
Мгм.
І я не очікувала від Філіпа. Але я розумію, що він дуже-дуже просто залежить.
Так.
Він залежний.
Ну, він і попечеться на цьому, він вже попікся.
Він залежний, але він не розуміє, що він дуже трясеться над своїм майном, він дуже трясеться над своєю кар'єрою в Росії.
А от. Мгм.
От хай співає в Росії.
Ну, правильно. Дивись, Камалія, ти
Хай співає в Росії, так, ну, але я думаю, що ще трохи і на нього будуть гнати там, в Росії. Будуть його презирати і як на всіх, там, і Скабєєву, і Соловйова, і на всіх пропагандистів, свої ж і жеруть їх.
закінчити. Мгм. Мгм. Так. Дивись, ти в шоу-бізнесі вже дуже багато років. Я не знаю, ти, мабуть, знала весь російський шоу-бізнес, не лише там Кіркора, там Баскова, там Тіна Канделакі, яка в нас знімала програми «Найрозумніші» і так далі. От кого ще позиція тебе шокувала? От звідти ти не очікувала? От ти, може, спілкувалася саме, якісь контакти підтримувала?
Ну, ти знаєш, більш, я б тобі сказала, що більш мене шокувала позиція Алли Борисівни, Галкіна Алли Борисівни.
Мгм. Мгм.
От. Тому що
Приємному, так. А чи шокувала тебе
це перші, ти знаєш, це перші ешелони, <laughs> це цариця, королева.
Так, Борисівною тебе теж дещо зв'язує. Наскільки я читав твою біографію, там і на концерті ви з нею бачилися. Здається, премію ти навіть отримала від неї.
Так.
Ага. Розкажи більше про це, пригадай.
Багато, дуже багато спілкувалися, і Захур колись також допомагав там фестивалі робити, ще дуже-дуже багато років тому. От, і
Мгм.
вона така, як тобі сказати, зимова королева,
Мгм.
але вона дуже помічає таланти. Вона, якщо ти їй подобаєшся, вона буде тебе підтримувати.
Човні
Вона така дуже справедлива. І я не очікувала, їй дуже багато чого можна втрачати в Росії. І вона не на свій там палац не подивилася, там, не на свої статки, майно, там, сцену, все це.
Ну, так. Мгм. Мгм.
І вона підтримала Україну, вона виїхала і підтримує Україну, і закликають вони з Галкіним проти війни, критикують нинішню владу в Росії, і вони не бояться цього.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. І дякуємо їм за це, так, тому що це дійсно великий, ну, якби подвиг з їхньої сторони.
Я просто знаю, це дуже, це великий, так, це великий просто крок, це дуже велика така, знаєш,
Мгм. Мгм. Так, але знаєш, я тут вже кажу, що з совістю своєю ти не будеш гратися, тому що тобі має бути добре на душі, розумієш? Там можуть бути маєтки, палаци, а можеш ти просто жити в іншій країні, працювати, як вони зараз роблять, так, і відчувати себе добре. Тому що я вважаю, ті всі люди, які мовчать, вони підтримують агресора. І такого бути не можна.
прийде інша влада в Росію, буде революція, прийде інша влада в Росію, і ті, хто підтримував Україну і виїхав з Росії, все це потім повернуть назад.
Мгм. Так.
Але в них совість буде, так, вони ризикують зараз, але совість, це по-перше, що в тебе не буде каменюки отут,
Мгм.
що в тебе буде совість чиста. От.
Мгм.
Ну, я думаю,
А чи б хотіла ти, наприклад, я розумію, так, з Аллою Борисівною і з Максимом там ви зустрінетеся, от як побачиш Кіркорова, ти б хотіла йому щось сказати, чи просто пройдеш повз нього?
По совместительству миссис мира, друзья мои, Филипп Бедросович. Камалия, Камалия, заслуженная артистка Украины, Филипп Бедросович, пройдемте, пройдемте.
Може, і сказала. Знаєш, я не знаю. Це треба попасти в цю ситуацію.
Угу.
Що в тебе там всередині перевернеться.
Угу. Так.
Мені кажеться, що я просто мовчки б не пройшла.
Угу. Зрозуміло.
Мені здається, що стала.
Ось така у нас, ось така співачка Камалія в нас. Дякую дуже тобі. І слухайте нову пісню. Чекатиму на YouTube-каналі Камалії. Підтримуйте українське, тому що воно заслуговує уваги. Скільки років ми боролися за нашу незалежність, за те, щоб український продукт цінували і зараз його цінують у всьому світі. Дякую тобі, Камалія.
Ранок зупинив час, і в цьому не була наша вина. Ти тільки пообіцяй, що нас з тобою не розлучить війна.